шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада прийняла історичне рішення скасувати перехід на літній час. Це рішення було прийнято після багатьох дискусій і спроб скасувати такий перехід. Питання доцільності використання літнього часу активно дискутується в Європейському Союзі та й загалом по всьому світу. Також існує дуже багато досліджень, які дають багато аргументів за і проти. Тож давайте розбиратися, чому Верховна Рада прийняла це рішення, наскільки воно правильне і що це нам дасть. З вами Валентин. Літній час – практика переведення годинникової стрілки на годину вперед весною і на годину назад восени має дуже довгу і суперечливу історію. Ця концепція вперше була запропонована Бенджаміном Франкліном у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році як жартівливий спосіб економії свічок. Однак серйозно її почали розглядати лише на початку ХХ століття. Перша країна, яка впровадила літній час, була Німеччина у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році для економії вугілля. Незабаром цю практику почали переймати і європейські країни, а далі і Сполучені Штати Америки. Доводилось це все знову-таки просто. Треба було збільшити активний світлий день влітку і зменшити споживання ресурсів на освітлення. На мапі ви можете побачити, що практика переведення стрілок годинника найбільш притаманна для країн Заходу, тоді як в інших частинах світу дотримуються постійного часу. В Україні літній час був запроваджений в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли ми ще були окуповані Совєтським Союзом. Після здобуття незалежності ми цю практику продовжили. Після проголошення незалежності почались певні тертя між регіонами і центром. Всі хотіли мати оптимальний час. В дев'яностих роках чи не щороку запроваджували зміни в обчисленні часу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році скасували декретний час, за яким годинники постійно стояли на годину вперед. На практиці це означало, що Україна жила за московським часом. Після скасування країна повернулась до київського часу. Протягом наступних років в Україні декілька разів змінювали правила переведення годинників. В різних регіонах міг бути різний час. Наприклад, Закарпаття перейшло на центральноєвропейський час, а от Запоріжжя на поясний. У Криму в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році перейшли на московський час, але потім Конституційний суд вирішив, що влада Криму не може самостійно приймати такі рішення. Ситуація стабілізувалася тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли Кабінет міністрів України прийняв постанову, в якій узгоджувало переведення годинникової стрілки з європейськими країнами. Згідно з цим рішенням, дію літнього часу продовжили до останньої неділі жовтня. Також встановили єдиний час переходу навесні. Він ставався у третій годині, а от восени в четвертій. У дві тисячі одинадцятому році в Україні на Московії і Білорусі вирішили не переводити годинники і залишатись на літньому часі. По суті, це було політичне рішення. Переведення саме на виключно літній час було політичним торгом між Києвом та Кремлем. Абсурдність цього рішення показує приклад Білорусі, де люди ходили на роботу ще затемно. Наприклад, у Мінську в кінці грудня сонце сходить лише о дев'ятій тридцять ранку. Зате братська любов, розумієте, показується. Ідеш темно, а відчуваєш братську єдність. В Україні це рішення бортували саме через тиск громадянського суспільства, тому повернулися до переведення годинників. На Московії в дві тисячі чотирнадцятому році, через те, що справді було доволі незручно, все ж таки перейшли на зимовий час, через що московський і білоруський час співпадає. До речі, більше про те, як час розколював Україну і як московська пропаганда використовувала цю проблему в своїх цілях, читайте на нашому телеграм-каналі. Ми зробили окремий допис. Приєднуйтесь, у нас дуже багато цікавої, класної інформації фінансової, економічної і геополітичної. Будемо раді вас бачити. Посилання в описі до цього відео. Україна має зручне розташування стосовно часових поясів. Центральна лінія другого часового поясу, тридцятий меридіан, проходить майже через середину країни, неподалік від Києва. Це означає, що більша частина України природньо вписується в цей часовий пояс. Лише частина території на сході та заході країни географічно належить до сусідніх поясів. Завдяки такому розташуванню вибір єдиного часу для всієї країни є менш складним, ніж для багатьох інших держав, які розташовані в кількох часових поясах. Аргументи на користь скасування літнього часу насправді є, і вони доволі суттєві. По-перше, дослідження кажуть про те, що економії електроенергії практично немає. Сучасні технології освітлення, по суті, всю користь від переведення годинників звели на нівець, і впливу практично немає. По-друге, існують серйозні занепокоєння щодо впливу переведення часу на здоров'я людей. Порушення циркадних ритмів навіть на короткий період може привести до проблем зі сном, зниження продуктивності праці та навіть збільшення ризику серцево-судинних захворювань. Особливо це стосується людей з хронічними захворюваннями або літніх людей. Крім того, деякі економісти вказують на потенційну шкоду, коли змінюють час два рази на рік. Мова йде про зниження продуктивності праці протягом декількох днів після зміни е, часу. Також мова йде про те, що на роботі збільшується аварійність або ж на дорогах. Ну і, звісно, бізнес витрачає певну кількість ресурсів, суттєво, на думку економістів, в процесі переведення. Однак рішення про скасування літнього часу має ряд своїх недоліків, особливо через географічне становище України. Головним чином мова йде про незручності певних регіонів нашої країни. Особливо мова йде про східні області. Наприклад, в Харкові двадцять першого червня сонце за зимовим часом може сходити в третій тридцять, що може бути занадто рано для людей, які там проживають. На додачу, відмова від літнього часу буде скорочувати світлі години ввечері в теплі сезони. Якщо в Києві сонце заходило в найдовший день року в двадцять першій годині, то тепер буде заходити в двадцятій. Теоретично це може обмежити можливості для вечірнього відпочинку. Хоча, знову-таки, з сучасними технологіями, можливостями Ну, відносне твердження. Ще одним аргументом є комунікації з іншими країнами, особливо коли мова йде про міждержавні або бізнесові комунікації. Треба буде узгоджувати час додатково. Проте варто зазначити, що якщо країни з центральноєвропейським часом продовжать переводити годинники влітку, а це більшість країн Є С, то час в Україні буде співпадати з часом у більшості європейських країн протягом літнього періоду. Водночас, якщо в Є С також відмовляться від переведення годинників, тоді для нас нічого не зміниться в плані різниці часу з нашими сусідами. Важливо також зазначити, що якщо годинники не переводяться, то в Україні час з московським взагалі не співпадає. На даний момент в літній період у нас час з Московією співпадає. А от у разі, коли вже переведення після останнього восени не буде, то і не буде взагалі протягом року нічого співпадати. Рішення про скасування літнього часу в Україні є частиною глобальної тенденції. Європейська комісія в дві тисячі вісімнадцятому році провела масштабне опитування, в якому взяли участь чотири з половиною мільйона громадян Є С. Більшість респондентів висловилися за відмову від сезонного переведення годинників. На основі цих результатів було прийнято рішення про скасування практики зміни часу до двадцять шостого року. Однак це рішення ще не отримало остаточного схвалення Європейської ради, і процес його реалізації затягується. Подібні дискусії ведуться і в С Ш А. В дві тисячі вісімнадцятому році декілька штатів скасували переведення годинників і перейшли повністю на літній час. Проте ці закони не можуть набути чинності без рішення федерального рівня. У березні двадцять другого року Сенат С Ш А одноголосно схвалив законопроект про скасування переведення годинників з двадцять третього року, але він все ще потребує схвалення Палати представників та президента. Цей закон дозволив би штатам самостійно вирішувати, чи переходити на постійний літній час. Отже, рішення про скасування літнього часу в Україні є певним, навіть важливим, можна сказати, кроком, який на сьогодні є в тенденції наукових досліджень. Однак, як і будь-яке передове рішення, воно потребуватиме певного періоду адаптації і постійного дослідження. Важливо, аби влада і громадськість слідкували і у разі чого могли змінити ситуацію з переведенням годинників, точніше її відсутності і життя за зимовим часом. Тож лише час покаже, наскільки ефективним це рішення буде для України і її громадян. До зустрічі!